Поділюсь ще одним секретиком таким невеликим. Е, Багато хто теж, працюючи е, апаратом, стикається з тим, що коли наносите шпаклівку, то вона, е, цей поток повітря накидає цей пилючку цю, накидає на стіну. І потім, коли ви вже шпателем, шпателем тянете, у вас залишаються полоси. Е, зверніть увагу, що тут от грязно, а оці от полоски біля самої стіни не грязні. Це із-за того, що я давно вже користуюсь, просто обичний шматок лінолеума і все. Можете його скрутити. Він в мене тут, звісно, трошки загажений, але оце все висихає. І я його просто скручую і витрушую, ця шпакльовка відстає від цього лінолеума. І у вас немає питань е, по стінам, не тянете, немає полос, немає грязі. І другий момент, що ви не надуваєте цю шпаклівку е, на підлогу. У вас залишається чистенько. А це вже так загажено. Так що лінолеум рішає.